Друзі, Путін поїхав мацати шишки. Так, я нічого не наплутала, диктатор дійсно це зробив. Більше розкажу вже в цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». Президент країни-агресора, який оголосив спєцапєрацию, чиї війська вторглися на територію суверенної країни і продовжують геноцид українського народу, поїхав інспектувати шишки. І я не жартую. Путін сьогодні дійсно з робочим візитом в Архангельській області. Значить, там він сходив до Устьянського лісопромислового комплексу. Диктатору продемонстрували, як відбувається процес обробки шишок. І ці кадри опублікувала прес-служба Кремля. Після цього Путін, акі государственник, резюмував свій візит. Він заявив, що потенціал для розвитку в лісовій галузі Росії є, але через санкції лісовиробники зіштовхнулися з викликами, тому треба допомогти бізнесу вибудувати логістику. Крім того, бункерний доручив розробити стратегічний вектор розвитку лісопромислового комплексу та розширити використання біопалива. Додам, що під час візиту диктатора на завод стався ще один цікавий інцидент. Журналісти видання двадцять дев'ять ру теж приїхали в селище Жовтневе, де знаходиться цей завод. Вони хотіли зібрати інформацію про те, як живе селище, та поговорити з місцевими. Однак кореспондентів чомусь затримали. Згодом їх допитали за адміністративною статтею про порушення режиму об'єкту, що охороняється. Така вона свобода слова та переміщення на болотах. Що ж до мацання шишок ботоксним дідом, то йому, певне, так набридла війна, що він вирішив зайнятися справами цікавішими. Або ж Путін навмисно просто намагається створити картинку мирного життя і продемонструвати глубинному народу, що все йде по плану і що все під контролем. Чому я так кажу? Бо бункерний так вже робив декілька разів. Так, в листопаді Владимир Путін вирішив відкрити центр з виробництва індички в Тюменській області. Щоправда, робив він це дистанційно, але з усіма почестями. Міністрів зібрав, доручення всім роздав, на індичку подивився. Цікаво, що ця вакханалія відбувалася на фоні щоденних відеозвернень російських мобілізованих, які скаржилися на погане екіпірування та видану зброю ще радянських часів. Тоді ж кремлівський диктатор вирішив взяти участь у церемоніях підняття прапора Росії на атомному криголамі «Урал» і спуску на воду атомного криголама «Якутія». Теж з кабінету, не особисто. При цьому про війну ані слова. А на початку листопада, коли окупанти здійснили жест доброї волі, а по факту втечу з Херсону, Путін взагалі не був присутнім під час оголошення поганих новин. Як писало британське видання The Guardian, він відвідував неврологічну лікарню в Москві. Тоді високопосадовці казали, що Путін не хоче повідомляти поганих новин і брати на себе відповідальність за невдачі на фронті. Чому ж так? Експерти і політологи кажуть, що стратегія Путіна як диктатора асоціювати себе з успіхом. Бо ж бункерний тримається при владі, вкладаючи в голови населенню те, що тільки він забезпечує країні мир і що росіяни взагалі ще живі завдяки йому. А оскільки останнім часом побєд на фронті в окупантів не було, то і Путін вирішив оминати тему війни. Певно, і зараз захоплення Соледара ціною тисяч життів окупантів не надто переконлива історія, аби продати її як перемогу. Тому й доводиться їздити в Архангельськ і мацати шишки. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео.